Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео про мої хвойники у горщиках, які я пересаджувала і паралельно намагалася розмножувати, тобто розділити або ще взяти деякі там живці і спробувати їх таким чином розмножити. Сьогодні у нас цілий день дощ, тому я вирішила зайнятися своїми хвойниками, які в мене ростуть у горщиках, і хочу пересадити їх у більші горщики і спробувати, ну, подивитися, а може можна їх буде розділити і отримати ще маленькі рослинки. Купила ось таку карлікову сосну, це сосна пуміло, буду її пересаджувати. Це у нас ялівець горизонтальний Андора варігата, а це у нас теж ялівець Lime Glow, такий гарний. Це у нас кіпарисовик Тацумі, такий цікавий такий. Я його а, пробувала розмножувати, живцювати. Результати ще не знаю, які, ще не дивилася, бо думаю, що часу мало пройшло. А це у нас туя західна теді, я теж її а, намагаюсь живцювати, розмножити. І зараз буду її викопувати, і мені здається, що отут можна буде відокремити оцю рослинку, і в мене буде потім дві туйки. Для пересадки я ось такий ґрунт обрала. Ось так він виглядає. Додала ще піску і вермікуліту, а також буду використовувати ось таке добриво. Ще ніколи ну, не пробувала, але мені здається, що воно має підійти, тому що пересаджувати я буду їх аж в наступному році, наступ... коли вони підростуть. Тому, сподіваюсь, це буде добриво їм подобатись. Так, першим я буду пересаджувати оці два ялівці. Ось такі горщики. Вони трошки більше, ніж е, ті, що, в яких зараз ростуть. І, сподіваюсь, їм вистачить до наступного року. І так, приступимо. Наповнимо трохи землею, втрамбуємо. Так, перевіримо. Майже ось так. Є. Тепер можна подивитися, що тут. Бачите? Тут є якісь такі, мені здається, що можна буде їх теж спробувати зараз розділити. Подивимося. Так, треба обережно дістати нашу рослинку. О, о, ось така коренева система. Не знаю, чи видно вам, не видно. І я тут бачу, що теж додано якесь добриво, тут гранулки є. Тому, думаю, ой, навіть є, чи це черв'як, чи не черв'як. Хто це такий? Ану. Черв'ячок, бачите? Ну, відправимо його у наш горщик.
Так, давайте подивимося, що тут взагалі можна зробити з цією рослинкою. Чи можна відокремити оцю частинку. Ого, от тут добриво є, бачите? Так що, все я правильно, мабуть, роблю. Зараз подивимося, що тут. О, дивіться, відокремилось з корінням, і це можна буде посадити окремо в маленький горщик. Прикольно. І ось тут теж маленька така рослинка. Добре. Зараз посадимо <clears throat> нашу велику рослинку, а потім будемо садовити нашу вже маленькі ці рослинки. Знаєте, що я забула? Я забула додати добриво. Зараз додамо. Ось так виглядає це добриво. Схоже на те, що тут було, тому треба трохи отак от насипати і потім прикопати. Ну що, перша рослинка пересаджена. Зараз посадимо маленькі. Ось такі горщики я обрала для цих маленьких ялівців. Їм цього об'єму вистачить. Вони будуть там розвиватися. І я сподіваюся, на наступний рік в мене будуть вже три ялівця. Так, добре. Ось наша рослиночка. Робимо тут таку ямочку і саджаємо. Готово. Наступна у нас буде сосна поміло. Зараз подивимося, яка в неї коренева. Вже така достатньо розвинута, тому можна її пересаджувати. І я буду пересаджувати в такий горщик. Готово. Наступний у нас ялівець Golden Lime. Так, да, обережно його дістаємо.
І дивимося, що коренева в нього добре розвинута, тому його теж можна посадовити. Але я ж хочу спробувати його теж подивитися, чи можна його розділити. Так, дивіться, зараз. Ось тут є такі окремі гілочки. Зараз я його спробую відокремити. Оп. Ха. Воно без корінців, тому зараз я його відправлю до моїх живців хвойних, і він буде укорінюватись. І тут теж, якщо я відокремлю, то просто буде живець ялівцю. Зараз п'яточкою спробую. Ось такий в мене живець. Все. Можна садовити. Готово. Наступна у нас буде туя західна Теді. Горщик їй достатній, але я хочу спробувати ось тут розділити. Тому обережно, мабуть, отак краще трошки обкопати. Ось. І дивимося, що тут у нас. О, бачите? Нові корінці пішли. Ось були старі, а оце вже нові. Туя розвивається дуже добре. Так, дивимося, що тут у нас. Бачите форму, як вона росла у горщику. Так, у нас от є тут така гілочка. Зараз буду пробувати її відокремлювати. Угу. Вона дуже міцно тримається. Дуже-дуже міцно. Зараз. О, пішло. Обережно. Отак. У нас вийшов ще один саджанець туї західної Теді. Гарнюсінький такий. Так. Ну все, в принципі, більше я знущатися над рослинкою не хочу, тому все, я її зараз посажу обратно. Так. Ось так зробити і все. І добре обминаємо ґрунт для того, щоб у нас корінці росли і розвивалися. Так. Все. А для цієї туйки ось такий горщик.
Готово. Ось цей кіпарисовик я не буду пересаджувати, тому що у нього досить великий об'єм горщика. Просто хотіла його показати, як він цікаво має таку структуру, гілочок. Дуже цікавий. Після пересадки обов'язково все гарно проливаємо і чекаємо на те, щоб наші рослинки почали активно розвивати свою кореневу систему і щоб вони потім гарно перезимували. Бо зимувати вони у мене будуть на вулиці, але під укриттям. Так як це відео все ж таки про мій досвід живцювання хвойників, покажу вам попередньо, як виглядають живці, які я намагаюсь вкорінити. Я знімала відео про це разом з гортензіями. Ось так зараз виглядають ці живці. Все зелене, нічого не пожовтіло. Мій догляд за цими живцями: раз на три дні я їх оприскую. Бачите, оце туя західна, і в неї вже, судячи по кольору, пішов ріст. Оце кіпарисовик, ось такий. І він теж виглядає досить непогано, тому є надія, що в мене все вийде. А ось ці туйки були трохи пізніше посаджені. Я це брала у своєї сусідки, в неї дуже гарні різні туї, тому вона мене запросила, я сходила в гості і наживцювала. І зараз от на це місце я буду саджати наші живці з кіпарисовика, які ми тільки що пересаджували. Я вже зачистила і просто їх струмляю обережно. Воно так, земля дуже така плотна, зараз знайду чим допомогти. Знайшла олівець, роблю отвори і заглиблюю наші живці. Все, тепер треба їх трошки ось так обминати, для того, щоб був дуже гарний контакт стволиків з землею. І все. Зараз відправлю знову у контейнер нашу тепличку. І нехай вони далі собі вкорінюються.
На цьому я відео буду завершувати. Покажу вам трохи поближче мої нові рослинки. Ось так вони виглядають. І сподіваюся, що в наступному відео я вам вже покажу, які в мене успіхи. Сподіваюся, що будуть успіхи з живцювання моїх хвойних рослин. А зараз я всім бажаю мирного неба, всього найкращого і до побачення!